Біблія, книга Повторення закону, глава двадцять п'ята. Коли буде суперечка між людьми, і вони прийдуть до суду, то розсудять їх, і оправдають справедливого, а несправедливого осудять. І станеться, якщо вартий биття того несправедливий, то покладе його суддя, і буде його бити перед собою, число ударів згідно з його несправедливістю. Сорока ударами буде його бити не більше, щоб не бити його більше над те велике биттям, і щоб не був злегковажений брат твій на очах твоїх. Не зав'яжеш рота волові, коли він молотить. Коли браття сидитимуть разом, і один із них помре, а сина в нього немає, то жінка померлого не вийде заміж назовні за чужого. Дівір її прийде до неї та й візьме її собі за жінку і подіверує її. І буде перворідний, що вона проводить, стане він ім'ям його брата, що помер, і не буде стерте ім'я його з Ізраїлю. А якщо той чоловік не схоче взяти своєї братової, та братова його вийде до брами, до старших та й скаже: дівер мій відмовився відносити своєму батькові ім'я в Ізраїлі, не хотів подіверувати мене, і покличуть його старші його міста, і промовлятимуть до нього, а він устане та й скаже: не хочу взяти її. То підійде його братова до нього на очах старших і здійме йому чобота з ноги його, і плюне в обличчя його, і заговорить, і скаже: так робиться чоловікові, що не будує дом свого брата. І буде зване ім'я його в Ізраїлі дім роззутого. Коли чоловіки будуть сваритися разом один з одним, і підійде жінка одного, щоб оберегти свого чоловіка від руки того, що б'є його, і простягне свою руку, і схопить за сором його, то відрубаєш руку її, нехай не змилосердиться око твоє, не буде в тебе в торбі твоїй подвійного каменя до ваги великої і малого. Не буде тобі в твоїм домі подвійної ефи великої і малої, камінь до ваги буде в тебе повний і справедливий, ефа буде в тебе повна і справедлива, щоб продовжилися дні твої на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Бо огида перед Господом Богом е, твоїм кожен, хто чинить таке, хто чинить несправедливість. Пам'ятайте, що зробив був тобі Амалік у дорозі, коли ви виходили з Єгипту, що спіткав тебе в дорозі і повбивав між тобою всім заднім ослаблених, коли ти був змучений та струджений, а він не боявся Бога. І станеться, коли Господь Бог твій дасть тобі мир від усіх ворогів твоїх навколо в краї, що Господь Бог твій дає тобі, як спадок, щоб посісти його, то зітреш пам'ять Амаліка з-під неба, не забудь.